Всім привіт! З вами ваша фітопатологиня, і сьогодні ми поговоримо про хвороби яблук. Першою хворобою, про яку я хочу вам розповісти, є парша. Цю хворобу ви точно бачили, якщо ви вирощуєте яблука, адже вона є однією з найбільш поширених. Проявляється вона у вигляді бурих округлих плям із темно-оливковим нальотом. На плодах дана хвороба теж проявляється у вигляді бурих округлих плям, які з часом розростаються, при ранньому ураженні плоди розтріскуються. Також при пізньому ураженні дана хвороба може викликати складську паршу. Зберігається даний збудник на уражених опалих листочках яблуні. Навесні, на початку розпускання бруньок та під час утворення молоденьких листочків ми можемо спостерігати на молодих пагонах утворення білого борошнистого нальоту, який з часом темніє внаслідок утворення клейстотецій гриба. Це є ознаками такої хвороби, як борошниста роса. В подальшому дана хвороба, якщо її не контролювати, може викликати засихання молодих пагонів. А також молоді листочки скручуються з країв, засихають і теж опадають. На плодах наліт борошнистої роси також утворюється, але з часом він засихає, утворюючи сіточку. Зберігається дана хвороба в плодових та вегетативних бруньках. Також щорічно на яблуні можна помітити ураження моніліозом. Дана хвороба проявляється у вигляді двох форм. Перша – це моніліальний опік, наступна – це плодова гниль. Найчастіше на яблуні ми можемо спостерігати ураження плодовою гниллю. Ось тут ви можете побачити симптоми ураження саме даною хворобою. Спочатку на яблуках утворюється невеличка бура пляма, яка з часом розростається, і на ній утворюються ось такі білі подушечки у вигляді концентричних кіл. Саме це і є основною діагностичною ознакою даної хвороби і відрізняє її від інших гнилей на яблуках. Також, як я вже сказала, ми можемо побачити і ураження моніліальним опіком. На яблуні він зустрічається рідше, ніж на кісточкових, але також може проявлятися у вигляді різкого засихання гілок і листя, яке спостерігається після цвітіння.
Найчастіше дана хвороба досить швидко поширюється при механічних пошкодженнях. Це може бути пошкодження казаркою, різними гусеницями плодожерок. Може бути також пошкодження градом або навіть при високій вологості проникнення спор даного патогена через тріщини, що утворилися в плодах внаслідок ураження паршою. Я ще дещо цікаве знайшла на цій яблуні і хочу вам це показати. На ось цьому плоді яблуні ви можете побачити малинові округлі плями, і це не є хворобою, це є ознакою ураження щитівкою. Ось тут посередині плями ви можете побачити чорненьку точечку велику. Це і є, власне, сама щитівка. Це досить шкідливий шкідник, який приносить величезну шкоду яблуневим насадженням. І в основному його шкода досить величезна через те, що його досить важко позбутися, адже в нього є дуже багато механізмів стійкості до інсектицидів. Тому, якщо ви помітили в себе малинові плями в яблуневих насадженнях, зверніться до фахівця-ентомолога. Якщо після цвітіння яблуні ви спостерігаєте на листі утворення темно-сірих плям з темно-коричневою облямівкою, то це є ознакою філостектозу. Дана хвороба зберігається на ураженому опалому листі. За незадовільних умов вирощування яблуні можна спостерігати також ураження чорним раком. Спостерігається дана хвороба на корі деревної частини яблуні у вигляді вдавлених округлих плям буро-фіолетового кольору, які з часом розростаються вздовж і впоперек, набуваючи неправильної форми. У міру розростання на уражених ділянках утворюються складки, кора чорніє і укривається сіточкою. Згодом вона відмирає і обпадає, оголюючи почорнілу деревину. Також дана хвороба може проявлятися і на плодах, викликаючи чорну гниль. Сподіваюсь, даний випуск фітопатологині був вам корисний. Якщо вам цікаво дізнатися більше про хвороби рослин, переходьте в інстаграм фітопатологині. А якщо потрібна діагностика збудників хвороб на рослинах, заповнюйте форму, що знаходиться внизу в коментарях. А на цьому все. Дякую вам за увагу, гарного вам дня та нехай ваші рослинки не хворіють!